Як визначити, алкоголік ти чи не алкоголік? Дай собі відповідь на одне просте запитання. Чи зможу я на все життя відмовитись від випивки? І якщо відповідь ні, якщо ти не уявляєш своє життя повністю без алкоголю, є погані новини, це ознака залежності.
Ну, по-перше, я не знаю, е, можливо, це реклама їхньої компанії чи ще щось таке, але це досить тупі аргументи з приводу того, якщо ти е, не можеш відмовитися на все життя від алкоголю, то ти будеш алкоголіком. Блін, це не так працює. Тобто, якщо ви е, не зможете у себе в голові відмовитися від солодкого на все ві- життя а, або кави, то ви е, залежні? Ні, це не так працює. Мені здається, що це працює е, трішки інакше. Тобто, якщо ти можеш пити і ти можеш зупинитися, тоді в тебе е, немає е, залежності. А коли е, ось що нам пан розповів, то це якась єресь, я б сказав.